Всім вітання, любителі тихого полювання. Сьогодні дванадцяте жовтня двадцять п'ятого року. Київська область, невеличкий симпатичний ліс. Пошукаю грибочки. Давно не був у лісі. Останнього це десь двадцять п'ятого вересня був останній раз. А сьогодні вже дванадцяте жовтня. Такий чудовий маслюк мені попався. Це перша сьогодні знахідка. От. Гарний. Дивіться, яка класна локація. Така йде доріжка. Далі такий гарний хвойний ліс. Ну тут поруч ще й листяний, є де походити, є що подивитися. Тому побачимо. В принципі, вологи вистачає, дещо прохолодно. Але день вдалий, бо нема дощу, можна довше походити. Залишайтеся на каналі, підписуйтеся. Далі буде цікаво. І ось тут далі від хвойних насаджень є такі берези гарненькі, і в них попадаються дуже класні обабки, іноді різних видів. Подивіться на цього гриба, друзі. Грибочки можна викручувати, це не шкодить грибні, грибнички ніяким чином. Міцелій під землею, гриб плодове тіло. Подивіться, який. Абсолютно ідеальний, чистий, чудовий осінній обабок. Визначати їх точно до видів складно, тому що видів дуже багато. Ну, він досить темний. Має такі досить темні лусочки. У мене є допущення, що це за вид. Але не впевнений. Так що такі сьогодні попадаються грибочки. Така чарівна пора зараз. Люблю осінь. Ось грибочки теж запаркувалися. Це у нас маслюк. Ось ще один маслюк.
Завжди закопуйте ямочки, щоб зберігати температуру і не шкодити грибничці. Попадаються маслючки, я не скажу, що масово вони тут, але вони є, і це вже дуже позитивний момент. Так от кошики наповниться. По два, по три попадається. От в цій місцині на перший погляд нічого не було. Бачив багато рядовок різних, якісь збиті мухоморчики бачив. Ну, все традиційно, хтось походив, десь щось знайшов, щось не знайшов. І якщо уважно дуже дивитися і, ну, піднімати горбики, можна знаходити ще такі дуже симпатичні молоді маслюки. Я ніжки потім пообрізаю, хочу показати вам отак, дістати їх. Ось такі чудові маслючки, це от в одній, в одній точці. Цей дещо такий вологи набрав. По факту тут з вологою було досить туго. Чому? Тому що був період десь місяць, а може навіть півтора місяці, коли взагалі дощів тут не було. І навіть оці опади, які зараз були, ночі холодні. В принципі, температура для грибів наразі нормальна, але ота тривала відсутність опадів теж впливає на нинішнє плодоношення. Але залежатиме все від локацій. Тому що десь дощі пішли раніше, там, скажімо, ще в кінці вересня, можливо, ще було тепліше. І грибнички більш активні, я думаю, за рахунок цього. А от де було дуже сухо, як у нас, грибочки більш локальні. Але від того вони для мене ще цінніші. Бо, як і казав, давно не був, і ця кожна знахідка – це особлива радість. Подивіться, які маслюки чудові. Так що отак потихеньку діло буде. Залишайтеся зі мною, походимо ще пошукаємо. Ось після маслючків я побачив в глибині лісу отаку невеличку як посадку. Тут береза, є, як бачу, якісь осики і такі всілякі деревця симпатичні. І от тут є чагарничок. І ось в цих кущах, недалеко від берез, отакі бабки виросли гарні. Ця така темна-темна, я не знаю, як у неї кондиція, будемо дивитися. Чудовий грибочок, ви знаєте, така темна форма. Але плотний гриб хороший. А поруч там іще два. Ми їх дістанемо, подивимося, як вони у нас по, по якості будуть.
Ось тут заховався. Такий на довгій ніжці. О, це класний гриб. Я вже, вже бачу, що він класний. Це чудовий грибочок. Ось. Отак. Два. І воно, друзі, ще один. А цей будемо теж дивитися. Такий от хлопчик. О! О, який він масивний, класний, подивіться. О, отакі три гриби в одній точці. І, звісно, друзі, не факт, що їх тут тільки три штучки, може бути більше. Питання в тому, що цю, цю от місцинку я навіть не пам'ятаю, чи я сюди заходив. Це так побачили, думаю, ну подивимося. І отакі класні знахідки в цій точці. Я думаю, залишуся серед цих осик берез і походжу тут, якщо тут попадаються такі класні цінні грибочки. Дивіться, друзі, це дуже цікава знахідка для мене, тому що жовтень місяць і це вже гігрофорчик пізній. Отакі маленькі вже попадаються вони, і я набрів на цілу таку невеличку їх поляну. Ну, штука в тому, що камера вона не передає зовсім маленькі предмети досконало, але я постараюся вам показати. Ось ці малюки, гігрофорчики. Один, два, три, чотири. Ось оце я один зірвав показати вам. Це класний їстівний гриб, дуже їх люблю, але вони дуже маленькі ще тут, тому, звісно, я їх забирати не буду. А може вийде ще сюди покласти, хто зна. Ось вони ще. Ось вони ростуть, малі. І дивіться, які там ще прикольні. Їх дійсно багато тут. Я так не хочу навіть топтатися, тому що розумію, що все одно почавлю. То цей фрагментик показав вам і піду далі шукати. І тут поруч маслюка ще непоганого знайшов, молодого.
Наскільки все-таки мене цей похід порадував, і скільки всього цікавого. Дивіться, польський грибочок. Отакий молодий і дуже класний польський гриб. Як, як з картинки. Оп. Дивіться, яке гарненьке. Такий товстоногий, чистий. О. І отак от цікаво, наче і небагато, але коли дуже уважно ходиш, то починаєш замічати більше цікавих видів. І нехай грибів небагато, але все одно стільки позитиву від цього пошуку. Це одне з самих-самих улюблених хобі в житті. Чудова знахідка. Так, похід наш потихеньку закінчується, тому що вже кілька годин своїх походили, пораділи. Погода сьогодні дійсно дивовижна, майже весь час сонечко, хоча до цього всі дні були дощі або пасмурно. От. Зараз обід, потім іще в село. Під кінець маслючки ще хороші попалися, там чотири штучки було, я не знімав. Ці покажу, цього збили. Такі маленькі, гарні, зовсім молоді маслючки. І так, по ітогу, як і казав, десь кошик грибів вийшов. Видів багато, насправді, тут. Тут бува і рижики попадаються, сьогодні їх не було, на жаль. Дві місцинки я обдивився. От, ну, білі я, в принципі, не скажу, що сильно шукав сьогодні. Покопався, походив, але наразі нема. В цій локації нема. Можливо, десь якісь поодинокі можна знайти. От, а так, саме цікаве, що поляк попався, де ніколи до цього його не бачив. Попався сьогодні хороший маслюк, обабки, бачив маремухи, багато мухоморів, гігрофори, купа всіляких рядовок.
Під кінець перебрав грибочки, самі гарні, розклав акуратно в кошик, для того, щоб показати вам, любі підписники. Дуже мені сподобалися ще ці маслюки під кінець, такі вони великі, гарні і дуже молоді. Ось такі. Так що свій чарівний кошик лісових грибочків відшукали, задоволення отримали. І дуже дякую лісу і можливості сьогодні бути тут. Підписуйтесь, залишайте вподобайки, коментарі. А хто захоче допомогти безпритульним тваринам, у мене на каналі у посиланнях побачите посилання на монобанку збір для безпритульних котів, а також посилання на сторінку мого друга-волонтера Марії.